На цей диван можна залізти з ногами. Боже, це так зручно, коли ти, не розкладаючи диван, ти можеш залізти і намостити ці подушки, як тобі зручно. Можеш так, можеш так, можеш за спиною. Боже, вони такі м'якусінькі і зручнюсінькі, що ти можеш, ну, відчути себе падішахом. По великому рахунку, не розкладаючи, якщо тобі треба прилягти вдень, поспати, покімарити, кидаєш подушку, ви подивіться тут, подивіться, дев'яносто сантиметрів в нерозложеному віді. Ой, ну просто ж, ну дивіться. Ну, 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 ну подивіться, ну це ж, ну от такий должен бути диван, а не оці малюпусики, що ти з нього скочуєшся. Ну, ну чесно, ну, ну навіть з одною подушкою, ну, ну, ну це ж краса просто. Дивіться, як завгодно. І знову королева. А тепер уявіть, що ви вдвох з подружкою сидите одна з одного боку, друга з другого боку. Сидите один напроти іншого і чаюєте. Боже, як там той Бахчисарай називається, цей дворець? Мені кажеться, в них саме такі дивани й були. Або вони про такий мріяли. Розумієте? Не знаю, на чому вони там сиділи, але про такий точно мріяли.